М'ячі в єврах, штанги в доларах.
Діти це знають як дважды два.
Самое главное в жизни – бороться до конца.
Більш ніж 40% школярів Ренійської громади отримують додаткову освіту і розвивають свої таланти в позашкільних закладах. У центрі «Перлина» з філіями у селах загалом навчаються 835 школярів. Більш ніж 300 дітей тренуються у дитячо-юнацькій спортивній школі і досягають високих результатів. Вони займаються легкою атлетикою, боксом, баскетболом та іншими видами спорту. Найкраще були нагороджені на святі «Спортивний Олімп».
Хотел всю жизнь в Рени было очень сильно развито в любом виде спорта. Я хотел бы такое вам сказать всем спортсменам, начинающим, которые сейчас занимаются. Самое главное в жизни – бороться до конца. Жизнь вечной победы не бывает. Все начинается с поражения, на поражение учится. Дай Бог вам всем большой славы в спорте. Не забывайте в городе, особенно тренерам, учителям, которые психологически вам подходят к этому спорту. И самое главное, не забывайте их, потому что они, как считаются, вторые родители. Поэтому высоких славы вам в спорте. Спасибо.
В цьому році команда ренійських спортсменів посіла друге місце в обласних змаганнях пліч-опліч, а юні баскетболістки черговий раз вибороли перше місце на обласних змаганнях.
В цьому році ми працювали тільки на спорт. У нас кожного дня, кожну неділю ми когось кудись відправляли. Придумували, як це вирішити, але дякую всім, всі долучалися до цієї справи. Я щиро дякую всім. Для мене спортсмени – це окрема, як я говорю, каста, неприкасаєма. Вони не розуміють, крім спорту, більше нічого. У них тільки спорт, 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 м'ячі в єврах, штанги в доларах, в общем, все. Іншого у них нічого немає. Але це ті люди, які віддають нашим дітям дійсно ту щиру емоцію, коли моя дитина кожного дня біжить до спортивної зали на тренування, це дуже важливо для нас. Тому дякую вам всім за вашу працю. Спортсмени особливі у нас, надзвичайні всі. У нас немає простих спортсменів, у нас всі з ізюминкою такі, знаєте, особливі мафіни. Кожний мафін зі своєю ізюминкою. Це про них. Дякую вам всім, ви всі красиві, молоді, талановиті. Всім дякую, гарного дня, слава Україні!
Найуспішнішими спортсменами навчального року стали Кирило Браїла, Віктор Чайковський, Ксенія Мурзак, Людмила Лозовська, Павло Кметь, Всеволод Білий, Владислав Потложа і Вероніка Бондар. Позашкільну освіту отримують діти і в селах Ренійської громади, де працюють філії. Але найбільш пощастило учням Новосільського ліцею, тому що в селі Новосільське працюють відразу два заклади позашкільної освіти – Центр туризму і краєзнавства і Станція юних натуралістів. Останній заклад ми відвідали наприкінці навчального року, щоб розповісти про його сьогодення, а також згадати історію його створення.
Початківцем цього всього був Брагару Андрій Дмитрович. Він був вчителем біології, він був директором школи. І, ну, будучи біологом, люблячи природу, намагався прививати дітям цю любов. Багато я знаю із розповідей, що багато ідей він почерпнув із такої ж станції, яка знаходиться в Джурджулештах. Він туди їздив, він дивився, він возив дітей туди на екскурсії. І ось саме звідти він це все приніс сюди, цю всю ідею, звернувся до сільської ради, звернувся до колгоспу, була виділена земля на околиці для того, щоб тут розбити дослідні ділянки, згодом побудувати приміщення. Саме ось тут, на цьому місці, робили лампач. Все будувалося за місцевими традиціями, місили глину з соломою, робили лампачі ось тут, прямо на подвір'ї, і зводили ось це приміщення.
На жаль, під час війни навчання на базі станції неможливе, тому що тут відсутнє укриття. Всі 190 вихованців СЮНу займаються на базі Новосільського ліцею.
Гуртки у нас декількох напрямів: це біологічний, еколого-натуралістичний напрямок, сільськогосподарський і квітково-декоративний. Зараз у нас більше от практичних занять саме в квітково-декоративних гуртках, тому що там ми можемо, не виходячи сюди на базу, з дітьми займатися практично. Це стосується кімнатних рослин.
Як розповіла Євгенія Андріївна, у стінах ліцею учні отримують теоретичні знання, а практичні завдання виконують вдома. На щастя, майже кожна сім'я у Новосільському займається тепличним господарством. Отже, кращої практики годі й шукати.
Які препарати приймаються, Діти фотографують рослини до і після, чи є результат. Навіть деякі батьки проводять такі експерименти, що одну теплицю обробляють одними препаратами, іншу теплицю обробляють іншими препаратами. Порівнюємо, направляємо дітей на ось це дослідження.
Директорка розповідає, що діти села Новосільське володіють багатьма навичками роботи в теплицях і навела приклад, коли треба було на базі станції пікірувати розсаду.
Як організувати дітей в тому маленькому просторі теплиці, так, щоб ніхто не заважав і робота робилася швидко. Я тільки собі плани будую. Коли я повертаюся, діти вже самоорганізувалися, вони знайомі з цим і тут, і вдома, і це в них, ну, як на автоматі робиться. Діти це знають як дважди два. Для когось це новинка, а для новосільців це спосіб життя. І дуже багато із дітей, які закінчують школи, після школи вчаться, закінчують якісь вузи, якісь навчальні заклади, здобувають професію і повертаються у теплиці.
Поки триває війна і база станції юних натуралістів не задіяна в навчальному процесі, колектив педагогів і технічний персонал продовжують підтримувати на ділянці ідеальний порядок. Тут навіть кактуси цвітуть.